В 33-му випуску новин Ігросвіту ви дізнаєтесь про те, як Electronic Arts безсовісно змінили зовнішність Айзека Кларка в ремейку Dead Space, що чекати від Death Stranding 2, як виглядає справжній геймплей Stalker 2 і багато іншого. Зі спокоєм і занепокоєнням сьогоднішній випуск, тож не баріться. Я Андрій Безсовісний і ви знаходитесь на каналі ARTline. Спайдермени цьогоріч дістались до ПК, і вже наступного року ми знову з ними зустрінемось. Креативний директор Insomniac підтвердив, що Spider-Man 2 вийде осінню наступного року. Головні герої незмінні – це Пітер Паркер і Майлз Моралес. Генрі Кавіл увійшов у смак. Від Супермена до Геральта з Рівії він неодноразово розповідав про бажання зіграти в екранізаціях Red Dead Redemption чи Fallout. Тепер час завів Генрі до всесвіту Warhammer 40K, по якому знімає серіал Amazon. Якщо його авторам дадуть добро на авторські права, Генрі може вкотре стати головною зіркою. Напевно, найближчим часом мода на кіноадаптації ще більше зросте. Як виявилось, на Death Stranding теж відзнімуть фільм, однак він не буде пафосним і масштабним. Працює над фільмом кіностудія Алекса Лебовічі Hammerstone, ну а продюсером виступає сам Кодзіма. В кіно будуть персонажі і елементи з гри, але й нового щедро насиплять. Також декілька слів потрібно сказати про Death Stranding 2, який Кодзіма називає не зовсім сиквелом. Може бути й таке, що друга частина візьме абсолютно інший ракурс, хоч і збереже оригінальних героїв. Payday 2 вийшла 9 років тому і по сьогодні користується немалою популярністю. Гру створила студія Starbreeze, і саме вона створює продовження Payday 3. Директор студії розповів, що робота над грою просувається дуже добре. Гра 100% вийде у 2023 році, тому чекати залишилось недовго. Це буде весело. Кіберпанк 2077 отримує доповнення Phantom Liberty у 2023-му. Головним героєм DLC стане Соломон Рід. Персонажа зіграв голлівудський актор Ідріс Ельба, який розповів у Twitter про найглибший ігровий наратив. Чи він мав на увазі лише доповнення, чи все одразу, не ясно, але трейлер доповнення обнадіює. Ігрова індустрія неможлива без інсайдерів і пліток. Новий інфопривід – балачки про The Last of Us 3, яку немов вже створюють під керівництвом Ніла Дракмана. Про це розповідає інсайдер з ніком Ювер Анон, який уже розповідав вірні речі про серіал і Crash Bandicoot. Чи то правда, чи то ні, ми обов'язково дізнаємось. В ремейку Dead Space Айзек Кларк не тільки отримав повноцінну озвучку, але й нову зовнішність. Тепер він виглядає як брат Цукерберга з Facebook. Та на цьому невдалі експерименти авторів не закінчились, адже куди ж без ЛГБТ і сотні персонажів африканського походження. Жіночим персонажам зменшили груди і зробили їх значно старшими. Багатьох азіатів замінили на самі знаєте кого. Сучасна мода вона страшна, але далі буде ще страшнішою.
На сам кінець покажемо вам 2 секунди з геймплею Stalker 2. Ці швидкоплинні кадри одразу помітили. На них ми можемо побачити, як виглядає худ майбутньої гри, а також роботу аномалії. Вихід гри знову перенесли. Новини на сьогодні закінчились, але не закінчились ігрові комп'ютери. Купити ігрову збірку завжди можна на сайті нашого інтернет-магазину. Підписка на цей канал і лайк цьому відео. До нових зустрічей!